Доброго дня, шановні підписники мого каналу. Приїхав знову я на сою, там де шість гектарів, де я вам розповідав, що ми сіяли на п'ятнадцятому міжрядді. Під сою не вносилося взагалі нічого. Ну, супер соя, супер, питань немає. Зараз я вам її покажу, вона вже е, перейшла вище, чим по пояс мені. Це вже, ну, <laughs> будемо казати, практично по груди. Гарна соя, гарна, просто бомба. Е, ну, знаєте, вражає вона мене, вражає. Я вже це сто раз казав і сто перший раз скажу. Е, на сьогоднішній день боби на ній появилися, вона вже почала оцвітатися, верх активно цвіте ще. Да, пізнувата вона, зрозуміло, але, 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 якщо вона дасть мені за тридцять п'ять, це буде вообще крутяк. Я тут, ну, думаю, що буде. Буде за тридцять п'ять. Ми з вами порахуємо бобіки, коли верх оцвітеться. На одній ділянці в мене вже відцвівся верх. Зараз іду і ось не подумайте, що я комусь там брешу. Гляньте ось, яка вона, подоки вона мені. Дивіться, подоки соя. Можемо порівняти з цим соняшником, мабуть, далеко не видно. Ну, знаєте, просто вона вражає, я не знаю. Що, що це за сорт такий бешений? Ну, в общем, вона навіть на п'ятнадцятому міжряді просто пре як дурна. Як дурна. І викидує бобиків, стрючків просто тьма тьмуща. Я ось зараз вам покажу. Ви будете в шоці, мабуть. Дивіться. Якщо видно, ну я не знаю, це ось о, одгілкувалась вона, та навіть й не одгілкувалась, одна ветка одійшла, одна, і вона тут сильно густо посіяна. Ну я не знаю, ну штук тридцять це точно, а то й сорок є бобиків. Побачимо. Побачимо на результат. Ми тут два рази від гусіні бризкали. І знаєте, результат є, гусені немає. Ну, листя трошки підбите, але я думаю, що це ще, ще з того моменту, будемо так казати, коли, коли ми починали її бризкати. Бур'ян практично ніде не пробивається. Практично його нема. Так, зараз ось обходжу, опять дивлюся на ці ж бобики. І розумію, що ми будемо з урожаєм. Вообще з урожаєм. Класна, класна соя. Кому буде цікаво, хто захоче купити в нас якихось там сто двісті, а то й тонну на посів, приглашаю вас. Кіровоградська область. Якщо зацікавитесь, то в принципі питань немає. Ми продамо скільки треба. Вона, я так дивлюсь, наче яких хвороб і немає. Ніяких десь попадається, може якийсь жовтенький листочок чи ще щось. Ну вже ж, якби вона і відцвітатися почала.
Так, дивимося на бобики. Так, а що ж тут? Ага, ну гарно у нас всі по три, по три, поки по два не бачу. Всі бобики по три. Що ще можу сказати? Ну, соя любить чистоту, соя любить, е, щоб її кормили по листку, щоб її обробляли корінь інокулянтами різними. Ну, я вам скажу, що наші українські добрива, інокулянти, е, вони доволі непогано діють. Довольно, да, я вражений. Просто, просто вражений. Ось встаю, якщо бачите, ще вища соя, чим, чим там була. Груди і трошки вище. Ну, це вже все, край. Я думаю, що це край. Да, тут ще зверху ось, от, дивіться, ще тут є і цвіт такий, прям геть добрий цвіт. Ну, я думаю, що вже, мабуть, закінчиться скоро це цвітіння. Ось край, крайні бобики нав'яжуться і будемо тоді рахувати. Ну, думаю, що кожна рослина, ну, десь сорок-п'ятдесят, не менше. Не менше буде бобиків. При такій густоті, при такій густоті на п'ятнадцятому міжряді, що ми сіяли дванадцять-тринадцять е, насінин сої на метр погонний, будемо казати. Це, блін, просто крута соя. Я, блін, не знаю, що вона... Да, вона трохи, будемо казати, може і підзабила себе. Ну, зараз я все зайду ще сюди вглиб, щоб ви побачили. Реально, ось вона бешена просто поперла вгору. Чи волога посприяла, чи я навіть і не знаю, що їй посприяло. Ну, вона просто пре, як дурна. Ну, побачимо. То я за прошлий раз приїхав, аж злякався. Думаю, де ж ті бобики? Де ж ті наші бобики? Ну, як оказалося, що вони є. Вони є, вони просто... Ще вона цвіла тоді. Вона цвіла і продовжує цвісти. Ну, крутяк, звісно, соя. Побачимо. Ну, по врожаю, я думаю, тут тридцятка желізна. Не то, що просто капець. Тут просто капець соя. Ну, самі бачите, самі бачите. Що скажу? Ну, потрен... потренувалися ми трохи по сої. Потренувалися. Я розповідав в прошлому відео, як ми посіяли сою не ГМО після євролайтингового соняшника, де ми, де ми були в шоці просто з неї. Коротше, ситуація була така. Захотіли ми сортової крутої сої.
Купили ми її, вкинулися ми туди, купили добре, все так, як нам їхній агроном, той ж, е, тої фірми, яка продавала. Взяли еліту, як положено, все, гарна, гарна соя, все, клас. Ну, в итогі ми посіяли її, вона зійшла, все класно, вообще такі сходи були бомба просто. Сходи, сходи зійшли, все було гарно, але після того, як ем, почалася волна сходів е, цього соняшника, е, ну і бур'янів також, ми е, запитали, а чи можемо ми прибрати цей соняшник? Вони кажуть, да, без питань, є два види гербіцидів. Е, не пам'ятаю, як вони називаються, е, які назви в них. Е, ну, приїжджайте, купуйте, все, все як положено. Ми приїжджаємо з батьком, купуємо це, ці два види гербіцидів. Е, приїжджаємо, колотимо смесь, бризкаємо. І проходить дві неділі, приїжджаємо на поле, і ми шоковані. Половина соняшника е, вбило, а половина росте, як ні в чому не бувало. Ну що ж, давай ми думать, гадать, в чому причина. А причина елементарна була, соняшник був під євролайтінг. Е, перед цим наш посіяний, а е, ну, в общем, не взяла, не взяв гербіцид е, цей соняшник. Була у нас потім ще другий раз ми гербіцидом працювали, але вже, уже, уже було запізно. Уже все, соняшник переріс. Ну, вирішили ми залишати так, ніхто ж його дискувати не буде, вкинуто дуже багато грошей. Потім після цього всього перед, е, посі, е, уже все висохло. Ну що, соняшник і деякі бур'яни ще зелені стояли. Прийшлося нам купувати десикант. Десикант так само коштує нормально грошей, повірте. Це не так все просто. Плюс обробіток, плюс ти витоптуєш трактором дуже багато. Ну і тіряєш на врожаю, конкретно тіряєш. В общем, ми скосили, у нас тільки відходів тонн десять, мабуть, було, а то й більше. Е, ну, у нас їх купували, ці відходи, ми їх добре що продали, знайшли людину. Їх купували як відходи соняшника. Це було, ну, просто тьма тьмуща соняшника. Ми саму сою відбили, виходить. Ну і продали ми її по тій самій ціні, що й ГМО. Ніхто в нас її брати не буде дорожче, бо вона не ГМО. Це треба шукати, це треба свої склади, це свої очисні машини. А для одноосібника це дуже важко. Я думаю, ви розумієте і мене понімаєте. Так, ну, подивимося. Тут це край, ми заїжджали, тут його витоптували трохи. Тут і воду набирали, і як сіяли, тут так і культиватором сюди виїжджали. Ну, в общем, Всі нюанси були тут. Так, ну а ще покажу, тут край є, де я оприскувачем не захватив. Не захватив ні від бур'яну, не пробризкав від е, цих, е, від гусіні і не пробризкав, е, вообще, взагалі навіть підкормка не попала. Зараз ми подивимося на неї. Під корінь тут ніхто не кидав. Ось зараз ми заходимо. Ось, дивіться, оцей край це сто процентів. Я його собі залишив, тут уголочок був. Сівалкою як заїжджали, вийшло посіяти його. Ось він. Цей уголочок, якщо ви бачите, вона теж більше пояса тут. Бобиків. Та бобиків тут хватає, коротше, я так думаю, що ви вже бачите. Я думаю, ви бачите, бобиків тут везде хватає. Ну, в общем, що я можу сказати? Соя хороша. Та й ви самі всі, хто подивиться, зрозумієте, що такої сої зараз, на сьогоднішній день, я вже передивився цілу кучу відео в Ютубі. Ну, я ще ні в кого не бачив, щоб соя була, ну, блін, десь метр двадцять висотою, ще не бачив. Там вісімдесят п'ять, дев'яносто показували. Я на ню приїжджав, вона неділі дві назад. Я вже не пам'ятаю, там відео знімав. Десь вона така й була. Я ось по ній йду, вона не тільки з краю, вона везде така. Ось зараз ми стоїмо. Вона, ну, просто по всій довжині. Я думаю, ми її, щоб не бризнули тоді від другий раз, коли ми бризкали від цього, від е, гусіні. Якби ми її не бризкали, я не знаю, вона б, мабуть, ще більша була, бо ми її трохи толочнули, витоптали. Тут прямо видно місцями, де трактор йшов. Ну, немає, просто немає сої. Вона е, висохла і все на цьому. Так, ну це ж хочу пройти трохи далі, бо бачу там ще наче як вище. Хотів показати, блін, просто. І вона не то, що і хтось скаже, що посіяв на сілос там і ще щось. Який сілос, на ній боби є, ребята. На ній боби, оно, оно, дивіться. Я не знаю, видно, не видно, бо фронтальна камера. Ось, на ній боби повно. Все, дякую за перегляд. Якщо подивитесь, прошу поставити лайки та підписатись на мій канал, якщо когось цікаве вирощування сої, е, іменно Г М О. Бо іншу сою, я думаю, що ми не будемо вирощувати. Це важка, важка праця, дуже важка. Все, дякую, до побачення.